Сьогодні я готую надзвичайно просте, але мега смачне печиво, яке завоювало весь світ. Для початку я підсмажую та очищаю горіхи. Шоколад нарізаю ножем. Можна використовувати в калетах. До борошна додаю розпушувач, перемішую та просіюю. В окремій мисці об'єдную вершкове масло кімнатної температури, цукор та сіль. Я використовую тростинний цукор, але можна брати будь-який. Додаю яйце та перемішую вінчиком. Всипаю горіхи та шоколад. Ви можете додати начинку за смаком. Це можуть бути сушені ягоди, цукати, інші горіхи, будь-що. В один прийом додаю борошно та перемішую. Формую з тіста кульки. В мене вийшло 5 кульок по 110 грамів. Зверху додаю ще трошки шоколаду та горіхів і відправляю в морозилку на півгодини. Тим часом ставлю розігріватися духовку 190 градусів, режим верх-низ. Викладаю охолоджене тісто на пергамент та випікаю 13-15 хвилин. Поки печиво гаряче, воно дуже м'яке. Чекаю, поки воно охолоне та можна куштувати. Я не можу описати, наскільки це смачно. Скажу тільки, що не дарма весь світ збожеволів від цього печива. Тепер можна налити собі молока і йти монтувати для вас це відео.